Уже понад 4 місяці лікується у госпіталі Володимир, який отримав поранення від вибуху міни ще у липні. Каже, хоч далеко від фронту, постійно думками із захисниками. Нині напередодні Нового року бажає одного.
Хочу, щоб хлопці там не мерзли. Це насамперед, щоб була хоча б добра погода, поменше обстрілів, поменше смертей і поранень.
А поки що радіє святковому концерту від небайдужих чернівчан. Аби хоч на якусь мить відволікти солдатів від думок про війну, буковинські волонтери та артисти спробували створити для них казку. Дует «Писанка» піднімав настрій військовим різдвяними піснями, на що чоловіки захоплено аплодували та підспівували. Заслужені артисти України Оксана Савчук та Іван Кавацюк підтримують своєю музикою солдатів постійно. Так у Чернівецькому госпіталі вони вже вдруге дають концерт пораненим бійцям. Кажуть, підбадьорювати захисників для них особлива справа, до якої нині долучили всю Bukovina.
Для нас велика радість, що і дітки, і всі добрі люди, і кожна школа, до якої ми звернулися, не була байдужою.
Найвідчайдушніше опікуються солдатами діти. Спеціально для бійців вони власними руками зробили солодку ялинку та пам'ятні листівки, які вручили кожному.
Ми хочемо їм дати більше радості, щоб вони знали, що їх всі підтримують і що вони не хвилювались, тому що вони в лікарні тимчасово.
Волонтери спільно з молоддю Bukovina підготували кожному вояку подарунки – новорічні ялинки, смаколики, фрукти та сувеніри. Створити різдвяну атмосферу свята вдалося. Військові були безмежно вдячні організаторам.
Для мене це приємна подія. Свято — це ж, ну, радість, співи, музика. Це ж приємно.
Дует «Писанка», учні, студенти та волонтери побажали солдатам, аби вже різдвяні свята вони зустрічали не на фронті, а в теплому затишку рідної домівки, в країні, де панує мир. Марина Чорней, Роман Палатик, Чернівецький промінь.